Супер Маріо питає: ми хочемо плоский дах, але є сумніви щодо його раціональності та вартості організації. І чи є сенс організувати покрівлю плит перекриття? Ну, давайте ми на перше питання зараз відповімо з приводу раціональності і вартості. Значить, є алгоритм дій, котрий змінити ви не можете. Справа у тому, що для того, щоб вирішити, робити чи не робити, є таке поняття, як ескізне проєктування. Тобто, коли ми робимо декілька ескізів і далі замовником обираємо тот, котрий більш гармонійний, більше йому подобається, і саме він потім йде в розробку. Тому, якщо вам важко уявити будинок, яким він буде, саме 3D-моделювання вам дуже сильно допомагає в тому, щоб прийняти рішення. І от найголовніше, що повинен зробити проєктувальник, це те, чим ми займаємось і за що нам платять гроші, це допомогти клієнту зробити свідомий вибір. І це не проект, це процес проєктування. Я вже показував багато разів там різні об'єкти, як ми робимо варіанти, підваріанти. Є навіть коротеньке відео, як я міняю ці підваріанти, як видно, як змінюється будинок і за розміру вікна, і за кольору, і за фактури, як міняється його зовнішній вигляд. І тому перший етап проєктування – це саме ескізне проєктування, де ми обираємо планування будинку по декількох варіантах, потім Галина робить зовнішній вигляд, ми садимо будинок на ділянку, його починаємо рухати для того, щоб можна було розташувати там гараж, бесідку, господарчу будівлю, стоянку для авто і так далі. На каналі є навіть вебінар, присвячений генеральному плану. От у мене, наприклад, садове товариство, приїжджали гості до нас, всі приїхали на машинах і всім місця знайшлось. Розумієте? Тому що генеральний план нашої ділянки зроблений таким чином, щоб могло стати тут біля 6 авто і не заважати проїзду. І це садове товариство. Ті, хто живе в садовому товаристві, може оцінити, наскільки це важливо прийняти таку кількість авто. І це можна лише зробити при варіантному проєктуванні. Тому ваше питання «ми не можемо» каже про те, що або у вас відсутній проєктувальник, або у вас відсутній нормальний проєктувальник. Розумієте? Питання естетики, воно доволі таке специфічне. Звісно, коли у замовника класний смак, то і проєкт виходить класний. А якщо ні, ну, наше завдання запроєктувати будинок, котрий в першу чергу сподобається замовнику. Ну, на жаль, тому що він платить гроші. Мало хто з замовників нам каже на ваш те, як вважаєте ви. Розумієте?
Тому саме сучасне проєктування, 3D-моделювання дозволяє нам допомогти клієнтам зробити вибір. Тому Супер Маріо відповідь: працюйте з професіоналами, працюйте з нормальними проєктувальниками. Нам платять не за папірці з картинками, розумієте? Нам платять за рішення. Це різні трошки речі. І це вже саме професійне відношення до своєї професії, до своєї роботи. Коли ви зробите варіанти будинку, наприклад, будинок зі скатним дахом і будинок з плоским дахом, а у нас, наприклад, такі варіанти теж були. І, наприклад, у нас є один проєкт, котрий я вам не показував, ми його робили з оздоблювальними роботами. І нам з Галиною, наприклад, дуже подобається варіант цього будинку навіть з плоским дахом, тому що він одноповерховий, він має велику площу забудову, і плоский дах, ви знаєте, дуже гарно йому пасував. От, але замовник в ітозі обрав скатний дах, котрий теж йому пасував, без питань. Тому попрацюйте з нормальним проєктувальником, котрий вам допоможе зробити свідомий вибір. Але ж на цьому це не закінчується. Розумієте? Тому що, наприклад, зараз ми винесли це в окрему послугу, але якщо замовнику треба допомогти і обрати варіант з урахуванням бюджета, ми робимо розрахунок бюджету будівництва двох варіантів. На сьогоднішній день це у нас платна послуга, а вона рахується вже окремо. Раніше ця послуга була частиною проекту, але ж ви самі розумієте, що все тече, все міняється. Хочемо, не хочемо, нам треба це виносити в окрему послугу, тому що взагалі від проєктувальників мало хто такі речі робить. Тобто складається реєстр, ми рахуємо окремо фундамент, стіни, там перекриття, фасади, вікна ставимо. От, і потім, якщо варіантне проєктування, тут може з'явитися 2-3 варіанти. На деяких вебінарах я показував там, де є варіанти, просто зараз сходу не знайшов. Але показував на деяких вебінарах. Чому? Тому що саме оця от сума, вона допомагає прийняти остаточне рішення. Це і називається свідомий вибір. І у нас були такі випадки, коли клієнт він не міг обрати, збудувати будинок з газоблоку або збудувати будинок з цегли. І в такому випадку, де, до речі, ще один кошторис можна показати. Ось, з перемиканнями. Ось можна кошторис показати, да? Наприклад.
Це що? А, да, це наші контакти, щоб знали, що це ми рахуємо. От, тобто ми рахуємо це, і от замовник потім дивиться. І у нас були такі випадки, коли замовник дивиться на різницю, от він дивиться на загальний бюджет, да, робота з матеріалом, потім дивиться на різницю і каже: так, а нафіга мені з газоблоку, коли така різниця? Розумієте? І в итоге обирає потім в кінці кінців будинок, котрий, пускай там трошечки дорожче, але, наприклад, з цегли. От і все. Тому, звісно, дуже гарно, коли ваші проєктувальники можуть вам надати таку послугу. Ті, хто займається проєктуванням будинка, не всі будують, не всі можуть написати кошторис, тому що для цього треба мати досвід. Ну, ми багато років проєктуємо, будуємо, тому у нас є цей досвід, ми особисто я і Юра рахуємо, все, ніхто більше. Саме практики. І коли рахується кошторис, то замовнику легше потім і прийняти рішення, тому що ми ж не знаємо, ми ж не бачимо гаманець клієнта, на що він розраховує, а йому потім легше прийняти. Або він розуміє, що нехай він там трошечки затримається з будівництвом, але він отримує кращу якість. І, звісно, він на це теж йде. Тому от це і є робота проєктувальника – допомогти замовнику прийняти свідомий вибір. Це його робота. Зрозуміло? Дякую за ваше питання, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, тому що, напевно, є ще професійні будівельні канали десь. От. Але тих, кого я бачу, зустрічаю, я знаю, що у нас найкращі. Ну, так життя складається. Я не виноват. Я дуже хочу, щоб ще хтось був такий, а то мені одному важко.